Скільки насправді живуть дерева і які варто саджати саме в містах? Адже іноді в негоду саме дерева можуть стати причиною надзвичайної ситуації, впавши на припарковане авто.
Зазвичай дерева живуть від п'ятдесяти, ну і можуть навіть до ста п'ятдесяти років і понад сто п'ятдесят років, в залежності від породи. Так от стало, що у нас після Другої світової війни дуже велика, велика необхідність була в озелененні. І для того, щоб швидше ці дерева розвивались, і вибір був саме за такими, які швидко розвиваються. В першу чергу це була тополя. І у нас дуже багато ще залишається тополі, які на сьогоднішній день вони аварійні, бо зазвичай вони живуть десь від п'ятдесяти до ста років, але в принципі вони дуже швидко ростуть. І я би не говорив про те, що це міське дерево. Для міста потрібно зовсім інші породи, які не так швидко ростуть і не такі великі. В цілому я хотів би сказати, що тополя я бачив навіть промислові, значить, висадки, це в Китаї. Там дуже багато саме білого, чорного тополя вирощують, вони швидко ростуть. Ну, наприклад, як останнього часу у нас теж популярна павлонія, хоча вона у нас дуже багато, погано перезимовує, але тим не менше, враховуючи, що у нас зміни клімату, може і ці плантації в минулому, на майбутньому будуть використані, скажімо так. Тобто для промислових насаджень тополя – це непогане дерево, але враховуючи, що воно дуже високе росте і швидко росте, то в принципі його треба вже замінювати. Вже час тополя в місті він вийшов. Які от дерева краще всього для міста? Ну, в першу чергу, ті, які не так швидко ростуть. Це може бути і липа. От на сьогоднішній день багато платанів, дуже цікаве дерево, красиве дерево. Значить, і такі декоративні невеличкі, значить, дерева, як рябіна, наприклад. Найбільш такий довготривалий – це дуб. Десь півтори тисячі років він може, значить, рости. Ну, навіть є дуби, які і понад півтори, і, і два, і три. Значить, а серед плодових культур найбільш довге життя мають оливкові дерева. Значить, є такі дерева в Греції, які ще закладались в старій Греції, в стародавні часи.
По три тисячі років.
Але певні дерева не є підходящими для міст, перш за все тому, що вони засмічують прилеглу територію.
У нас дуже багато останнього часу появилось інвазивних дерев, які засмічують, в тому числі і наші поля, не тільки міста. Це в першу чергу клен китайський, айленд називається, потім клен яснолісний. Оці, то, що ми бачимо вдоль доріг, значить, оце все зарослі, це, як правило, клен яснолісний. Він практично засмічує нам не тільки значить, дороги, але і поля може засмічувати. Також із таких інвазивних видів можна сказати, це рубінія псевдоакація. Ми зазвичай в народі кажуть на неї просто акація. Ну це не наше дерево, це воно завезене, це дерево, але воно тут уже прижилось і, і теж дуже розповсюджується сильно скрізь. В принципі, саме цей вид його можна і в промисловості використовувати, бо дуже значить, калорійність непоганої деревини цієї рубіні, і її використовують, в принципі, для того, щоб спалювати. Ну і не тільки, можна, в принципі, використовувати її і для інших виробів, скажімо так. Також от багато хто вважав раніше, що у нас є лох серебристий, в народі на нього кажуть масліни. Теж дуже добре, добре пахне, такі жовті квіточки у нього. Десь він починає квітувати на початку літа. Значить, але це теж інвазивний вид, це дуже посухостійка рослина, і вона, в принципі, всі наші степи значить, робить в чагарниках практично. Вона більше як кущі, ніж дерево, але це дерево.
Особливо полюбляють жителі міста так звані сакури або японські вишні. В період цвітіння на алеях містяни влаштовують фотосесії. І ці дерева дуже підходять для великого міста.
Я думаю, що дуже актуально, вони вже прижились у нас. Ви ж бачите, що в Діїті там, в принципі, ціла алея, і е, тим деревам щонайменше, мабуть, п'ятдесят років. Я думаю, що хоча вік вишні, він не дуже такий, як і багатьох плодових культур, от серед плодових культур, скажімо так, якщо в промисловому масштабі, то в основному, значить, десь тридцять-сорок років не більше. А так, в принципі, от груша найбільш так, така довго З довгим тривалістю життя, десь триста років вона може існувати. Яблуні можуть, якщо це не карликові, там, не клонові якісь яблуні, то вони можуть двісті років жити. А сливи, черешні, ну, це від п'ятнадцяти до п'ятдесяти років. Тобто вони недовго живуть. Ну, вони висаджуються для того, щоб отримати якийсь зиск, ну і потім замінити їх.